Такий мішок ми розпорюємо, потім ріжемо на отакі от шматочки і далі розділяємо на такі ниточки конкретних розмірів, з яких потім вже шиють отаку цікаву річ, кікімору, яка дуже допомагає нашим військовим ховатися від ворога. Ми дуже щасливі, коли ми знаємо, що вони перемагають, що вони б'ють ворога, і наші сітки, наші кікімори їм спасають життя. Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають своїми дужими крильми. За них молитись будем ми.
Процес виготовлення сітки дуже трудоємкий. Тут є потреба в багатьох компонентах. Сітки для хлопців потрібні по певних розмірах, під певну техніку або там на бліндаж, чи куди їм ще потрібно. Від початку повномасштабного вторгнення нас сплетено біля 6 тисяч сіток. Зараз ми організували пошив ношів для виносу поранених. Також це питання, яке дуже важливе, яке дуже сьогодні актуальне, тому багато чого відгружаємо.
Ви побачили вже, де ми плетемо сітки, де ми плетемо, наші дівчата плетуть кікімори. От ще рядом у нас приміщення є, де ми робимо бліндажні свічки. В цьому приміщенні окремо ми робимо бліндажні свічки. Приходять люди, є постійні, є непостійні, вони пакують, обрізають ці баночки, пакують в них картон гофрірований, заливаємо ми не тут, у нас тут немає, ну, якби, технічної можливості, віддаємо людям, які по хатах, і де є, може, в дворах, вони заливають парафіном. 24-й тяжкий день, його згадувати, якби, був такий ентузіазм і драйв, і відчуття, що це, ну, я не знаю, як сказати, що треба щось робити, дуже, дуже щось робити. І от пішли і зробили. Без цього ніяк. Якщо в мене буває вихідний, то не знаєш, куди себе діти, якщо сюди не йти. Я живу цим. І, власне, цим все сказано.
В основному я займаюся підборкою людей і контактуванням тим, і де добути продукти, як їх доставити, ким привезти. В основному така менеджерська робота на мені зараз.
Як війна кінчиться, тоді будемо відпочивати.
На подив ворогам лихим.
А поки війна, треба хлопцям допомагати.
Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають своїми дужими крильми. За них молитись будем ми, за них молитись будем ми. Господи, храни солдата.
Ваша праця велика, важлива і дуже потрібна. Я щиро дякую вам.
Хай вас все вдається.
Да, я розумію, що це складний труд, це ваша повна віддача задля того, щоб допомогти армії, нашим воїнам. І я щиро дякую вам за це. Слава Україні!
У нас наші філіали за кордоном. Теж я особисто вже передала Сергію Івановичу подяку.
Коли це єдине, що я
Це він прапор підписав, вона поїде в Варшаву. Це наші ельфи, вони з самого спочатку Майдана, з початку війни.
допомагаємо їй, дякуємо, що такі запорушуємо, і ми відчуваємо, що ми не зря це робимо, і ми встрічаємо.
І вони теж, коли відзнаки, я їм сказала, що буде у нас сьогодні <laughs> Сергій Іванович, ну, головнокомандувач Об'єднаних сил, то вони такі були, щоб вони почувствували те, що їм вдячність, бо вони роблять все, що можуть.
Це людина, яка громадськість, вона різноманітна, дуже людина старається, плете носочки, випічку, збирає ці шкарпетки. Дуже. Володимир, голова правління фонду «Руєвит».
І не можуть нам, напевно.